Назвіть п'ять марок авто японських.
Я, конечно, воді... Чері Тіго.
Ні, Chery Tiggo – це Китай.
Чері, Чері. Це Китай. А!
Давайте так, японське авто, що там у нас популярне там є на букву Т?
Ну, Тесла.
<laughs> Toyota.
Тойота, Тойота. Ну, ма... Нет, Мазда. Мазда хіба Японія?
Mazda Японія, все, от бачите.
Японія. Lexus. Lexus.
Lexus три вже, да?
Сузуки? Субару.
Subaru і Suzuki, вау!
О,
Дарую по одному квитку на EchoFest. Все, чекаємо вас. Там, до речі, буде в гості приїжджати Київ Карфест. Приходьте, подивитись на класні тачки.
Honda, Suzuki,
Плюс. Так, є.
Toyota.
Плюсуємо.
Угу. Що у нас ще є?
Так, ще дві треба.
Дві. Ле, Lexus, це не Lexus?
Lexus, окрема марка є, плюс.
Lexus? Так. Що у нас там є?
Рос.
Що у нас там стоїть? <laughs> Lexus. А, був, був, був.
Lexus було. Так.
Mazda ж.
Все, а я вас вітаю.
Нічого собі.
Toyota, Mitsubishi, Lexus, так, Subaru, так, Honda, Nissan.
Subaru. Все, ідеально. За допомогою друзів ви отримуєте квиток.